Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Говоримо про ключові завдання парламенту на цей тиждень. І в нашій студії народний депутат України, член Комітету з питань національної безпеки і оборони Тарас Пастух. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго ранку.
Одним з найобговорюваніших у засобах масової інформації у суспільстві є законодавчі ініціативи президента, зокрема щодо особливого місцевого самоврядування на окремих територіях Донецької та Луганської областей. Ваша оцінка необхідності прийняття такого рішення сьогодні?
Ви знаєте, дійсно, сьогодення викликає певної вже чіткої констатації того, що, що ж все-таки відбувається там на окремих територіях Донецька і Луганська. Чи це є такі самі території, скажімо, як окремо Республіка Крим, яка на сьогоднішній день всім визнана, що вона є анексована. Чи ми все-таки говоримо, що, те, що це є українська територія, чи ми якимось чином закріплюємо про це, що це територія захоплена терористами, але не має вона ніякого відношення, там, скажімо, до Російської Федерації. Дуже багато питань, відповідно, виникає питання, яким чином е, контактувати з цією територією безпосередньо самій Україні в економічних відносинах та й в цілому взагалі в бюджетних відносинах, виплатах пенсій, а так само розрахунки по енергоносіях. Але е, це питання, воно є, ну, на сьогоднішній день надзвичайно складне, щоб однозначно дати відповідь. Зрозуміло, що ініціатива президента, вона спрямована на виконання чергового етапу цих мінських домовленостей, які Україна на себе бере. Але вчора ми довго досить обговорювали на фракції це питання, і в нас виникає надзвичайно багато питань. Очевидно, що ми, як країна, яка йде послідовно в своїх зобов'язаннях, ми повинні е, ці зобов'язання виконувати. Але в нас так само виникає цілий ряд питань, е, чому ці зобов'язання виконуються в односторонньому порядку. Тобто Україна відводить, припиняє вогонь, Україна відводить тяжку артилерію звідти, Україна зараз буде приймати е, окремо законодавчо врегульовувати ці статуси, де надавати досить широкі повноваження місцевій цій території. Відповідно, нам тоді доведеться по цих повноваженнях більш ширше спілкуватися вже з цими терористами, з якими, відомо, весь світ не спілкується, але ми і це на себе беремо. Але у нас виникає питання, що відбувається з іншої сторони. От вчора, навіть обговорюючи це питання на фракції, ми вже прочитали цілий ряд коментарів, які йшли з так званих цих територій Д Н Р, Л Н Р, з Росії, про те, що в Верховній Раді зареєстрований законопроект про цей особливий статус, але він взагалі не відповідає тим домовленостям. Тобто навіть якщо ми його сьогодні приймемо, однозначно, що з тої сторони буде критика і не буде жодного визнання про те, що Україна виконує свої домовленості. І тому в нас виникає питання до світового співтовариства, до Європи, до Сполучених Штатів, а як вони дивляться, як вони оцінюють виконання? Тобто, чи от Україна, на їхню думку, виконує, бо, можливо, ми самі себе дуримо. Можливо, ми говоримо там для суспільства, для нас про те, що ми дійсно виконуємо, а сам світ цього не, також не признає. Тому от ми якраз...
Зокрема, нещодавно президент заявив про те, що з іншої сторони мінські домовленості зовсім не виконувалися.
От. Тому от якраз наша думка полягає, що, можливо, на цьому етапі варто, можливо, скликати ті самі нормандські четвірки, можливо, інший формат, Для того, щоб ми змогли підвести певну риску і щоб кожна з сторін представила те, що вона виконала по цих домовленостях, і для того, щоб світ сказав, чи він сприймає ці докази з нашої сторони, з протилежної сторони, і дати оцінку цим виконанням. І після того ми можемо перейти до наступного етапу, тому що так може скластися, що там скоро пройде там півроку часу, ми всі свої зобов'язання виконаємо, але територія Д Н Р, Л Н Р буде ще в два рази ширша. І всі будуть так само висловлювати нам співчуття, стурбованість, так, таке інше, але зупинки реальної е, наступаючих дій сьогодні з сторони, відверто треба казати, Росії, ніхто ніяких не вчинить. Тому ми досить стримано сьогодні відносимося до цієї ініціативи. І все-таки якраз хочемо, щоб дипломатія перед тим, коли вносити такі законопроекти, провела більш активнішу роботу з світовим співтовариством, для того, щоб ми нарешті почули від них оцінку оцього результуючого на сьогоднішній день. Все-таки, що ж відбувається сьогодні в Україні в частині виконання цих мінських домовленостей.
Ну, зокрема, щоб розуміти, що робити далі.
Очевидно.
А що ця конкретна постанова? Що, що вона змінює? Адже ми знаємо, що певний закон про особливий статус вже діє з осені минулого року.
Ну, сьогодні цим законопроектом передбачається там врегулювання цілої низки питань щодо проведення там е, тимчасових адміністрацій, е, проведення так само е, виборчих процедур на цій території, введення окремих режимів, там, е, які будуть користуватися вже відповідно місцева міліція, яку, чи поліція, яку там хочуть створювати. Тобто це є низка тих речей, які, на нашу думку, починають законсервовувати цей конфлікт на значно довший. І, але нам, знову ж таки, для нашої стратегії нашої держави, ми також хочемо почути і від президента, і від військового керівництва все-таки, яка стратегія нашого ведення цієї військової чи воєнної кампанії на Сході, про те, чи в нас дійсно є потенціал для того, щоб ми сьогодні почали, можливо, наступальну операцію, чи в нас є достатньо сил для того, щоб ми проводили стримуючу операцію, чи, відповідно, з чим нам, як депутатам, які фактично кожного дня зустрічаються там чи з послами, чи з депутатами інших країн, чим нам апелювати до них для того, щоб наші посили були якісь спільні, єдині, щоб не говорили одні одне, інші друге.
Відомо, що йдеться про територію, яка визначена меморандумом Мінським ще від дев'ятнадцятого вересня, а який розрахунок на ті території, які були захоплені вже після того, зокрема Дебальцеве?
Ну, ця територія, вона є достатньо спірна, хоча е, для нас вона на сьогоднішній день також не зрозуміла, тому що проект постанови внесений про розмежування цієї території, але самого, е, самого додатку, де проводиться, куди відносяться ці населені пункти, на жаль, на вчорашній день ми не мали. Тому однозначно сказати на, на сьогодні, на жаль, важко, але для мене очевидно, якщо ці домовленості йшли на рівні Мінська-вересневих тих домовленостей, тобто ця територія повинна якраз і на цьому етапі якраз і зберігати ці самі кордони. Хоча як вона буде виконуватись сьогодні, зокрема протилежною стороною, для мене якби дуже великий сумнів викликає.
Ви згадали, що у постанові е, згадуються такі питання, як виборчий процес. Е, яка ваша оцінка? Чи, чи можливо буде провести вибори на Донбасі разом з місцевими виборами по всій країні?
Ну, я вважаю, очевидно, що неможливо буде проводити, і тим більше е, повірити в достовірність цих виборів, це буде, напевно, аналогічно, як повірити достовірності, скажімо, референдуму, який вже був проголошений на території Д Н Р Л Н Р.
Тобто цього року навряд чи там вибори зможуть відбутися.
Ну, я, я сумніваюся.
А що відбуватиметься під час виборів? Ці території, ці мешканці будуть поза виборчим процесом?
Ну, цим законом на сьогоднішній день це питання не врегульовується, але я думаю, що все-таки люди, вони повинні мати, якщо вони залишилися громадянами, тому що, на жаль, дійсно, є дуже, не знаю, чи на жаль, чи, чи добре, там все-таки є, залишається велика територія, велика частина громадян, які все-таки є проукраїнськими. Я буквально недавно спілкувався з однією своєю знайомою з Дебальцева, яка звідти виїхала і розказувала про те, що в її сім'ї провели обшук, де знайшли і синьо-жовтий прапор, де знайшли ряд продукції, яка була завезена свого часу як гуманітарна допомога з України, і допитували, чому в неї вдома знаходиться продукція, яка завезена з території України, а не з території Росії, що там є знаходяться українські продукти. Тобто тиск на таких людей там є надзвичайно сильний, і чи вони зможуть проявити своє волевиявлення так, як вони хочуть, ну, надзвичайно великий сумнів.
Ще одна президентська ініціатива – це проєкт звернення до ООН та Європейського Союзу щодо миротворців. У чому необхідність тут постанови Верховної Ради чи звернення? Адже ми знаємо, що на рівні М З С таке звернення вже відбулося.
Таке звернення відбувається, але якраз це є посил для міжнародної спільноти про те, що це єдина, єдина думка всієї держави, і все-таки про перебування іноземних військ на території України повинна давати свою згоду Верховна Рада. Тим самим якраз, власне, Верховна Рада підтверджує свою готовність запросити також разом з президентом ці миротворчі війська України.
Чи очікуєте ви якоїсь конкретної відповіді?
Ну, очевидно, я думаю, що сьогодні всі українці очікують, тому що позитивної відповіді, тому що, власне, введення це, таких військ, вона ускладнить дуже суттєво дії терористів, якраз, власне, цих російських найманців, тому що, власне, вже ці міжнародні війська будуть, вони вже говорити про те, звідки відбуваються атаки, вони вже стануть фактично тими незалежними експертами на нашій території. Тому тоді, я думаю, якраз, власне, міжнародна спільнота, вона стане вже тоді по один бік однозначно з Україною.
Чи правда, що є можливість виділення контингенту ООН поза рішенням Радбезу, де у Росії є право вето?
Я бачив цю окрему процедуру, для мене юридично вона поки що складна, але якщо вдалося б її реалізувати, то я був би тільки за це.
Також цього тижня розглядатимуться а, урядові законопроекти, це так, так званий економічний блок. Які, яке у вас бачення, які пріоритети розставлені?
Ну, очевидно, що на сьогоднішній день в першу чергу пріоритетами є ті закони, які відносяться до е, вимог, які перед нами ставили е, власне наші партнери за кордону щодо децентралізації влади в частині фінансів, Щодо якраз зменшення дерегуляції влади, тиск, власне, який раніше говорили, тиск на бізнес, на середній бізнес, на малий бізнес, це те, що могло би показати нашим партнерам, що все-таки реформи в Україні відбуваються, і що сьогодні Україна не є тільки тим, хто просить від своїх донорів якісь фінанси, а власне ми якраз сьогодні хочемо спрямувати наші дії на те, щоб показати інвестору потенційному, що він також може сюди зайти, і власне, що саме за рахунок нього має економіка зрушити з позитивну сторону, а не тільки чекати постійно запозичань за кордоном.
Які питання готує ваша фракція, зокрема, до години запитань до уряду цього тижня?
Це ряд питань надзвичайно є великий, і кожен з наших депутатів, там, я, напевно, вже цілу сторінку списав це безпосередньо. В мене до силового блоку є цілий ряд запитань, оскільки сьогодні, на жаль, ті процеси, які відбуваються на фронті, які відбуваються на Сході, вони перейшли в якийсь стан консервації. Нас, скажімо, звинувачували двадцять восьмого грудня про те, що ми не хочемо голосувати за бюджет, що ми затягуємо процес, коли ми просто, очевидно, просили, покажіть нам, будь ласка, сам текст бюджету, ми хочемо побачити, на що кінцевий варіант, власне, бюджету, ми хочемо побачити, на що підуть кошти. Нас звинувачували, що це технічно зараз неможливо, що ми затягуємо бюджетний процес, що ми хочемо перевести країну в одну дванадцяту і е, в результаті е, унеможливити використання фінансів для оборонного комплексу, але е, вже пройшло два з половиною місяці, і за даними, скажімо, десятиденної давності у нас на комітеті, Міністерство оборони на сьогоднішній день не може освоїти коштів, оскільки не укладені договори на закупівлю там озброєння чи на виготовлення нашого озброєння на території України. Ми говорили про те, що на Сході немає фортифікацій з використанням там металу, бетону, а є фактично фортифікації там з дерева, з окремих бетонних плит. На жаль, знову ж таки, по тій інформації жоден куб бетону не був закуплений. І от тут якраз виникає питання, коли Міністерство оборони чи Генеральний штаб апелює до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, допоможіть армії, але коли ми це виконуємо, з іншої сторони, з незрозумілих причин ця процедура затягується. Також є питання, от для прикладу, ми, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцятого січня президент вносить в Верховну Раду законопроект про чергову чергу мобілізації. І одночасно цим указом президент говорить про те, що потрібно демобілізувати військовослужбовців, які призвані минулого березня указом президента від сімнадцятого березня. Верховна Рада, очевидно, цей законопроект підтримує, я не пам'ятаю, напевно, одноголосно. Але сьогодні безпосередньо в Тернополі люди вийшли перекривати дорогу. Тому що військовослужбовці, які згідно цього указу мали бути вже дев'ятого березня повернуті в свої військові частини, вони на сьогоднішній день виконують свої завдання безпосередньо на Сході. І виходячи з того, з незрозумілої ситуації, яка навколо них, поширюються чутки про те, що їх, можливо, будуть там залишати ще на місяць, на два, на три, перекидати якісь інші гарячі точки, а для жінок, матерів, дітей, які не бачили своїх чоловіків рік, для, коли виникає така такий, такий момент, що вони е, не можуть відчу-, е, зрозуміти, що сьогодні буде з ними відбуватися, вони, відповідно, виходять перекривати дорогу для того, щоб держава хоча б їх почула і дала їм чітку відповідь, коли ж все-таки їхні чоловіки повернуться. А хочу нагадати про те, що е, законом передбачено е, про те, що ми залишаємо місце роботи за мобілізованими лише на рік часу. І ці військовослужбовці через два-три дні вони фактично втратять право на цю роботу.
Тридцять.
Я, очевидно, не хочу е, повірити і думаю, що я не побачу жодного підприємця, який звільнить себе з роботи мобілізованого, це вже і моральна складова, але законодавчо він же має на це право. От, тому якраз от в мене є цей цілий ряд питань, які назбируються в основному навіть не до Міністерства оборони, а до Генерального штабу, який безпосередньо керує цим процесом.
Знову щодо уряду, відомо, що серед депутатів обговорюються можливі кадрові зміни в виконавчій владі. Наскільки назріла в цьому необхідність?
Ну, є застереження до цілого ряду міністерств, але ми все-таки фракція, яка намагається бути послідовною в своїх діях, тобто ми намагаємося спочатку почути відповідь від самих міністрів, від самих керівників, від їхніх заступників, після того приймати таке рішення. Тобто, попри ту нашу внутрішню критику, яку сьогодні озвучуємо, ми ще рішення фракції не приймали рекомендаційних там ні прем'єр-міністру, ні президенту, як як людині, яка подає силовий блок, ми ще не подавали ніяких пропозицій. Тобто є свій ряд зауважень, але ми поки що намагаємося їх вирішувати в робочому порядку.
Також кількість опозиційних заяв у Верховній Раді також збільшилася. Ми чуємо це і від Радикальної партії, від «Батьківщини». Наскільки сьогодні коаліція є єдиною, чи не назріває розколу в ній? Як ви це бачите зсередини?
Звичайно, що там, де є п'ять учасників процесу, це набагато складніше знаходити спільний голос, ніж їх буде, було двоє. Одночасно, що очевидно, що цей процес є достатньо непростий, але сказати, що сьогодні щось відбулося таке, яке загрожує існуванню коаліції, я не можу. Є момент, який виникає, там, скажімо, цей конфлікт, який виник з депутатом Мельничуком, це є суто якби конфлікт самої партії радикальної. Очевидно, що я думаю, більшість вся на їхній стороні, якщо депутата виключили, тим більше, коли він переходить до опозиційного, опозиційних сил, вступає туди фракцію, ну все-таки, напевно, морально це неправильно, тому що волевиявлення людей було зовсім в іншу сторону направлено. Тому в цій частині ми будемо, звичайно, підтримувати своїх колег, але інших загроз для існування коаліції поки що ми не бачимо.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Тарас Пастух.
Дякую вам.
Залишайтеся із парламентським і далі.